Гей-гей-гей. Так, рухаємось далі. Вітаю всіх. А, хочу зразу сказати, тут інтерфейс, інтерфейс російський. Це була забавка куплена м, купу років тому, по-моєму, у п'ятнадцятому році. Е, з метою, типу, дізнатися, а який тут, який тут сюжет почитати, типу, знаєте, прикинь? Ніхіра, зараз якби я це купляв, я тільки англійською, англійською брав. Тому, народ, sorry. Балачка тут, та, балачка тут нормальна, російська. Тьфу ти, російська. Бачиш? Англійська. English. Ми пройшли того так, Такера Едвардса, того козляру, блін, і там шмельцю того набрав всякого. Ми рухаємося далі. М-м, нам треба знайти, типа, човнок, свалити. Тут чи ми вирішимо, або свалимо на землю, або рухаємося вперед, типу, по місії. Типу, по місії шукаємо обеліски і маркери.
Now arriving. Engineering and repair.
Engineering repair. А що наш каже цей топчик? Ей! Сюди? Давай. Тільки рожбайку переклю... переключимо. О. Так. Металолом. Опаньки. Стрілецька рожбайка. Я в темі. Супер, блін, не скрафтили. Падлюче падло. Тут нічого більше немає, а ти? Ага, hello. На. Працюй. Малишка, працюй. Отак. Звідси свалимо нафіг. І що? От такий ліфт. А! Що тут? Це я тобі пачину підстрілив, чи що? О, з тебе щось. А! Ти куди там вилетів? Е, ну і відпочивай собі там. Ей. Макс Лод.
I found the crozier, and it's, well, it's a piece of shit.
Ау!
No way I can pressurize the cabin.
We'll have to remote pilot it back to the repair bay on the Roanoke.
Ей!
Yeah, right. Let me look around.
Yes!
If I can build a remote relay, I can plant it on the hull.
Yes, відірвав від нього. Так?
Нам треба, да, скрафтити якесь барахло, а іменно... Ем... О, грілі. Nice. Зробимо. Що тут у нас? На низ, на цю сторону. Угу. Ага, на низ це, напевно, туди, вон, туди до корми подаватись. Так, так. Так, так, так. Тут порядок. Бляха, зараз якесь падло вискочить сто процентів. О, бачиш? А. Стазіс. Я люблю це діло, стазіс. Це трошки. Ем, окей, на низ. Так, граємо, правда, з контролера, не з пі сі. Може, ви помітили. Е-е-е. Віддай. Ні? А так, о, так, ок. Попри. Ау! Ау! Ой-ой-ой-ой, куди воно так втекло, бачили хвиля? Опа, десь наді мною. Десь наді мною. А де ти? Ага, hello. Ем. О, диви, диви, диви. Уі! Я попав? Та ти що? Ем. Та не хрен з ними прийдете. Да, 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 прийдеш. Ти, ти мені ще тут прийдеш. Так, так, так. Ем, а забрати? Ні? Ау. Рррр. Рррр. <laughs> Ау! Йой! Йой, де ти? Ні, тут нічого. Hello! А, блін. Випав. Металюга. Металюга з нього випав. Відвали.
Чуть-чуть здоров'ячко. Ні, я не зможу звідси достати? Та нахер воно потрібне, та? Ого! Який крутий стазіс. Давай ми ще це барахло можна з собою забрати. Еть. На, я тут залишу. Пакуночок. Еть, на другу сторону. Лев! О, ну бачиш. На тобі ось тут. Плюсиком. І. О! Та що б тобі? Смаколики ваші. Бе! Пряме попадання. Ти куди? Так, чуть-чуть. Да? <laughs> Ну добре, ну добре. Не буду я з тобою жартувати, так, так? Давай ми по-нормальному вийдемо зараз. Я цим, з револьвером, до речі. А ти зі своєю капсулою. А ну! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Іди сюди. Капсульний. Ти тут? Ні? А, от вона, бачите, частина і... Ку-ку. А, зараза. Позасоса. Ух! Ще щось? А, он ти. Вау! Ти диви. Дивно. Дивно, ну ладно. Вау! Вау! Де вони всі на другій стороні тусуються, чи що такі крики? Та, та іди сюди. На, на. <laughs> Куди? Башку. От дрібнота. А це що? А. Так, і того в мене тут аж раз, два, два предмети. Потрібен ще третій, так? Третій пр- предмет. Немає. А, як його? Робота маленького немає. Скетчбот. Ботика.
Їдемо, заберемо вручну, ладно, підберемо. Патрони. Я не проти. Е, як так не все взяли? Свинство. Не все взяв, а не... Ого, диви! Середній рівень чи щось? Йоу. Йой. Ага. Тусився, тусився, крутився, бляха. Не підібрав. Давай, давай, давай. На тобі. Ой. Є. Є комплект. Я зібрав комплект. Е, так, тут порядок. Nice. Давайте зберемо це барахло. А. Так. Ау. Це стрілкове оружие, яке ми знайшли. От такої. Було шість, було сім, а тепер вісім. Ну, <laughs> рухаємось непогано вроді. Є щось замінити цікаве? Нема. Ну і добре. <clears throat> Е, дистанційно. Да-да-да, нам тоді ось сюди, на цю середню тепер. Бачите, ми брали зліва направо, а тепер візьмемо сюди донизу. Чикс. Шлюза відкриємо. І... Шпоньк.
Hey, that worked! I can see the shuttle readouts. Okay, hang on. I'm going to try and start her up.
Shuttle reader.
No good. It's out of fuel.
Oh, wait, there should be a refueling station on the upper floor. Here, I'm sending you the coordinates.
Refueling.
Okay. I'll head up and refuel the shuttle. We can try restarting it after that.
Ага. Давай, чоловіче. Давай, зробимо рестарт шаттла. Трошки треба доповнити. Ну, спину вирівняй. <laughs> Айзек, вирівняй спину. Зараз будемо заправлятись. Нічого? Окей. Нічого так нічого. Геть. Геть з цієї сторони вилізе. Круто. This is speed. Е... Бляха, як він біжить. А! Почекай, а. Няшки.
Ти що таке? <laughs> Тарган. Ей, а приколяси цікаві. Іди туди. Ти ще одне. <laughs> Якраз вчасно патрони закінчились, бачили? Бляха-муха. От воно. От воно що. Кого ще нас доптати? Тіло. Так, не сюди стоять. Ем, ну та, це ж сюди треба. Чікс. Ліфт та ліфт, ліфт та ліфт. Одні ліфти. Ось воно тут. Круто. Оп. Е, топливна форсунка. Ага, так, так, опустити тут топливну форсунку. Дійсно, люди. Отак от. Чікс. Пішла зарядочка. Я чув, що їм треба відстрілювати, типа, руки, забирати, забирати, як це називається, їхню сокиру і тою ж сокирою їх мочити. Типу, це рахується до... Там є якась... От, їхня сокира. Ні, ні, сокиру давай. Блін, шваброю. <laughs> Сорі, друже. Я не встиг піймати, а вона, мабуть, впала. Ні, не впала, я просто був засліплений. Коротше, е, вони йдуть на тебе з сокирами, ти одну руку відсікаєш, відрубуєш, от, і береш, забираєш цю сокиру і херачиш по ньому.
Okay, tank's full. Try again.
That's more like it. Okay, I'm initiating a test fire of the shuttle's engine.
Так?
Take cover. This could get hot. God, stupid bloody ancient technology. Oh, oh God. Uh, Isaac, I think I just started the launch sequence and I don't know how to stop it.
От, бляха, ти все підпалила.
You what?
Look, just get out of that chamber before it bakes you to a crisp.
Дякую за увагу.
Да. Це, типу, йде від, відсікання, відсікання рук, бла-бла-бла, їх мочиш, то тоді, е, типу, спеціальне, як воно, спеціальні речі ти отримуєш. Ой, а що трапилось? Ні. А вон я, бачите? Ні, це сокира, мені потрібно. Та сокиру вже не потрібно, дякую. Ось. Приколяси. Так, отут і підсмажилися. Ха-ха-ха! На тобі сокиркою. Ще один. Ходу, ходу, ходу. А тут що в нас? От ти йоп. Паресете. Розлетівся нафіг. Обійшли ми цього гада, та? На тобі сокирою ще. Трась.
Initiating launch protocol.
Так.
All hands, clear the launch chamber.
Там же ж ця пімпочка, давай підзарядимо. Куди ти втікаєш, Айзек?
All hands, clear the launch chamber.
Що ти там злякався?
Beginning systems check.
Так, ще плюшки. Оу! Йой! Куди нам донизу? Я нажав? Ліфт приїхав. Ха-ха-ха! Якраз точка в точку. Я і патрона не залишив, як він. В смислі, не потратив, як він свалив від мене. От чудило. О, привітулі. Бляха, тут когось замочило. Там теж вроді були патрони, якщо не помиляюсь. О, сокира, бачиш? Беу, по ногах. Та йди ти лісом. Дай ми тебе отак от обценькаємо. <laughs> Е, патрони. Та ладно, там тих три патрони. Може, я і обійдусь.
The airlock door is stuck! If the shuttle launches before it opens!
Чи скільки воно?
Son of a bitch!
Шанова.
All right, I'll check the gears.
Е, ну да, на ліфт, куди ж інакше.
Alright, I check the gears. Я, я перевірю gears. Передача, шестерня, механізм. I check the gears. Як я це зробив? Як ти стрибаєш? А! О, фу. Фу. Ні, не канає? Та ти... Ти що? Падлюка. Є відкриті двері. Ха-ха-ха. Розвели як Бог. Тусу. А! Ні, моя тачка. Курч. Я ж переживав, щоб він там не напав на мене, а тут я сам стрибнув вогонь.
Flight systems nominal. System check complete.
System check complete. Дякую. Бляха-муха. Фу, <laughs> порятуй. Бросить, та ні, я тебе брошу. Я ти зараз, курва, мать, брошу. Ем, ага, так, так, сюди.
There's something wedged in the gears!
Shitty, shitty, shitty gears.
Looks like military ordnance. I'm gonna try to clear it!
Давай, давай, давай.
Explosive! Oh, God, be careful, Isaac.
Блокую. Йо, пересете, оце гармата.
Isaac, the shuttle's gonna launch any minute. How's the door?
Gears keep getting jammed! I'm clearing them as fast as I can!
А, треба двері закрити, да? А як ти це зробиш? Ай. Тут таке барахло пало. А, вон, да? По цьому херачити, по... Е... А тут блокують ці, да-да-да, бочки, що це воно? Тримай, тримай.
Oh, God, it's begun the final countdown. Isaac!
Ah, I'm almost there. Shit keeps getting caught in the gears.
It's the final countdown. Юху, бляха, ти розійшовся. Йо-йо-йо-йо. Ті тварюки вискакують, так? Ага. Ау! Тримайся, друже! А-а-а! Є, всіх.
You did it!
Всіх висмоктало.
You did it!
Yes!
Thank God, Isaac!
Attaboy, Isaac.
Єс!
Okay, okay, everybody. Let's get the docking bay ready to receive the shuttle.
От бляха-муха, в мене тут кисню.
Isaac, we'll see you when you get back.
Та дякую за увагу. Тут кисню, бляха-муха, як, як не знати що. Я чув, що ось там внизу є. А ось він ящик, бачите? Ось там от він ящик показує. Давайте. Що тут? Міна? Ура! Треба сісти і забрати свої няшки. Няшечки. Оп, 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 козявка летить. От воно, бачите? Ящичок. Ей, ей, ей. Сідай. Так, спочатку оксиген, де у нас? Ах ти ж. Бляха-муха. Серйозно? Вони тут так. Дивися, о, бля.